Ротар. Номер 17 віддає передачу ліворуч. Мартинов. Плужник. Плужник центром Матвій віддає. Ротар зміг скинути для партнера. Той пробиває і він розіграє цей аут через центр. Ротар повертає м'яча у край правий для Олександра Мартинова. Мартинов зміщення до центру. Удар з лівої. Помаранця Street Wolves уже на хвилині так другій, третій. Михайло Юхимець. Ну, зараз давайте про... Збиває того з ніг. І жовта картка наразі для 17-го номера зі стану ФК Agents. Street Wolves двоє гравців біля м'яча, Роман Помаранець. Партнер, що без номеру, пробиває після скидки. Ну і звісно, фаворитом ніяк цей дебютант нашого чемпіонату у тому матчі не міг бути, але матч показав, що вовки виявилися готовими. Ну, зараз вони пропускають перший гол від Legends. Забиває Роман Круш. Реалізує він вихід віч-на-віч на восьмий. Чернявський грає на ближньому куті. Гол. 10-та хвилина зустрічі. 1-0 на користь підопічних Сергія Цибенка. Лідер дивізіону відкриває рахунок. Круш першим дотиком пробиває по супернику. Ще буде спроба після зміщення з лівої і знову до площини воріт. З лівої Будніков і опиняється другий. Це Круш знову. Це Круш знову 2-0, 12-та хвилина. Постелився і аби покращити своє становище вже після цієї зустрічі. Мають вовки лише вигравати, бо Сокіл допереду. Дістав м'яча, прострілив, постелившись. Чернявський на місці. Введення від нього. Зараз момент знову для Голоскевича. Перед ним кіперу. Удар з лівої. І І зараз Любименко. Гол ударом з лету від Любименка. Красивий м'яч на третій хвилині по перерві. 3-0 агент. Дася Тригубом і виходить та собі скидка на голкіпера. Чернявський вводить, випереджає Круж, завантаження відразу ж в центр. Касянчук. Вербенко по опоненту. Касянчук пробиває. Не Помаранець тримається за обличчя Ротер, щоправда. Вадим Дубровський. Відбір від Плужника. І з лівої ноги. Черня. В моменті одному з минулих, акцентуючи увагу арбітра, тоді коли за обличчя тримався Роман Ротер. Зараз фол зафіксовано з його боку. Нагадаю, що єдиний. І він перший на м'ячі голкіпер. Введення для Олександра Мартинова. Перед ним Голоскевич. Мартинов. Прискорення. Мартинов на місці Чернявський.
Ні, це ж відео десь є. Якісь. А ми ж Доценком заїжджали там, Доценко.
Гол. Четвертий від Agents на 35 хвилини. Артем Вербенко. Роман Помаранець по сигналу відпасовує. І Ващенко. Ващенко, друзі, влучає. І добре зараз поцілив Ярослав Ващенко у верхній кут.
Яковенко Андрюша
Буднік
Бурлак.
виконав цей аут. Простріл від Дреня. Точний пас від голкіпера. І знову на третього Вербенко. Творюють для нього. В дві передачі. То через верхове закидання виводили. Не дістав. Вербенко стелився. Трохи не вистачило. Тут уже по голкіпер. Голкіпер тут двічі він грав. Ряд моментів у Артема Вербенка під завісу цього матчу. Але сьогодні, певно, на в один гол зупиниться дев'ятий номер Agents. Проте, звісно, головне, що до звитяги команда наближається. Це головне для того ж дев'ятого номера Вербенка. Тим часом пішли картки. Вже за 23 секунди чистого часу до фінальної сирени.
І воротар, да.
Касянчук зі стану Agents отримав гірчишника і голкіпер Вовків.